що він про свою доньку цілком забув, ніби ніколи й на світі її не було. Весело стали жити мачусі, бо ж вона і так була молода та гарна, а тепер усі почали помічати, що вона ще гарніша буває, коли виходить зі своєї окремої кімнати, де частенько заходить і нікого туди не пускає. Та одного разу, виходячи з тієї таємничої кімнати, забула мачуха двері замкнути. А тим часом ішла сходами Оленка і почула, ніби хтось у тому покої жалібно пищить. А що була Оленка дівчина дуже добра, то помислила, може, там хтось потребує помочі? Тому зайшла в покій, куди нікому не було дозволено входити. Зайшла та здивувалася, бо в покої не було нічогісінько, крім одного фотеля та великого люстра дзеркала. Подивилась Оленка скрізь, зазирнула й за люстро. Ніде нема жодного живого створіння і не чути ніякого описку чи зойку. Тоді вона сіла перед люстром, щоб полюбуватися своєю чудовою русою косою, а потім устала, тихенько вийшла і двері щільно, як годиться, зачинила. Так і не довідалася вона, що в тому люстрі, в яке дивилася, чарівниця мачуха замкнула маленького духа, якого звали Шилохвостиком. Сидів він там і мав за обов'язок давати королеві добрі ради, вихвалювати її красу та підказувати, що вона мала робити, щоб бути ще гарнішою. Отож тільки королева з проходу повернула, враз підступила вона до чарівного люстра, покрутила сюди-туди і питається в